Здоров, панове танкісти! Одразу скажу, що у відео буде лише послідовність прокачування перків, і вони, по-перше, суб'єктивні, а по-друге, якщо ви взагалі не знайомі з системою екіпажів у Бліці, то раджу шукати в Ютубі повні гайди, таких там по двадцять хвилин навалом. Я ж переслідував ціль розповісти вам тільки те, як правильно качати перки у найкоротші терміни. І одразу три поради. Е, качати перки спочатку до четвертого левела, тому що це обійдеться вам у триста сімдесят п'ять тисяч досвіду, а ще й на додачу до п'ятого левела включно можна бустити з п'ятдесятивідсотковою скидкою сірці. Кожен день збивати танки з іксами, а особливо з днем народженням, е, використовуючи бустер на досвід екіпажу, е, бо це апає швидкість прокачування перків. Ну і звичайно з бустерами на бойовий досвід, бо потім ви просто перельєте його у досвід екіпажу. І найперші перки, що я раджу, за можливістю одразу купувати за серебро. Почнемо з ел те. Найважливіше – це хвацьке пристрілювання. Його беремо швидко у чотири поінти. Працює завжди і може як пробусити вам середуху, так і виграти клач. У чотири також качаємо м'яку віддачу, особливо заціните на якийсь Т В П. Після цього апаємо у п'ять е, хвацьке перестрілювання і у п'ять м'яку віддачу, а потім вже апаємо у колі ворогів. Це ситуативний перк, але ну що поробиш. Далі стрімке захоплення, бо у турнірах ви одразу катати не будете, а далі це вже все ж таки допоможе. Ну і наприкінці, аж після взагалі прокачки усіх перків на сьомий рівень, стрільба навмання. Я її пробустив, аби чекнути, чи є якийсь сенс, ну і це абсолютний непотріб. У ес те в нас ключовий перк екіпажу наставник. Далі плавне обертання башту у чотири, бо це вже дасть трохи підзводити, знаєте, якщо не рухати корпус, а лише башту. Далі плавний хід у чотири. Ці два перки дуже сильно пробустять комфорт гри, тож за можливістю я би й також їх за сірку вкинув. А на четвертих рівнях ви вже зможете за одну третину ціни п'ятого рівня отримати солідний профіт, а тільки потім прокачувати їх до п'ятого. Далі ситуативний кураж у чотири, потім докачуємо плавне обертання та плавний хід у сім. Наприкінці апу всіх перків у ес те на сьомий рівень беремо вже повністю непотрібний бронебійник. По Т Т в нас не менш ключовий ремонт у чотири, потім одразу пожежогасіння у чотири. Чому ремонт? Бо без ремок краще знятися з гуслі. А, а якщо вас підпалять, то у вас є велика ремка. Якщо ж вона в ка де і вас підпалили другий раз, ну то скоріш за все ви вже шотні та просто допалаєте. Ну і плюс підпали не такі часті, як збиття гуслі. Далі беремо у чотири відчайдушність, хто буває на стрімі бачив не раз її реалізацію після піздюліни від бабахи. Далі докачуємо ремку і пожежу у п'ять, а після апаємо мастер ближнього бою у чотири, що є дуже непоганим перком. Максимум ремонт та пожежу у сьомий, а вже наостанок абсолютна надійність, яка теж корисна, але дуже ситуативна.
З П Т перше обов'язково маскування. У сім разів більше буста, ніж від камуфляжу на повному рівні прокачки. Далі у чотири віртуоз, потім смертельна точність у чотири заради клатчів і плавний розворот у чотири. Далі до сьомого рівня доапаємо у такій самій послідовності, і снайпер — це ще один шлак, який треба прокачувати тільки у кінці. І так, якщо все це підвести під черту, то в нас виходять два корисних перка у Л Т, три на С Т, чотири з половиною на Т Т і чотири на бутилках. Саме через це, заради того, щоб мати якомога скоріше важливі бусти, ми не рашимо п'ятий левел, як вам радять інші стрімери і гайдороби, а швидко лутаємо четвертий і зіскакуємо на новий. Ключовий, ще раз наголошую, саме наставник. Його качаємо першим до п'ятого і не жаліємо грошей. Якщо сірки багато, то послідовність перших відкриттів перків така: наставник, пристрілювання, ремонт, маскування і пожежогасіння. Далі вже за списком. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд, підписуйтесь, до зустрічі.